Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 15. Муні й Елен Кристині таки пощастило переконати Олександру, що ніхто з неї не глузував. Вони, мовляв, не так зрозуміли Маркуса. Він не просив їх дарувати їй сумку, а просив тільки спитати, чи не потрібна їй сумка для тренувань з орієнтування. Сігмунд спершу хотів, щоб дівчата сказали Олександрі ще й те, що Маркус кохає її понад усе на світі, а тоді вирішив не поспішати. Спроба з бустером пробудила в ній любов лише до собаки. Прогулянки сюди й туди перед її будинком теж зазнали невдачі. План відсування від Маркуса стільця з метою викликати в неї співчуття провалився. Якби їй зараз розповіли про його неймовірне кохання, то навряд чи отримали бажаний ефект. Вона ще не була готова те чути. Найкраще, що вони могли зробити зараз, то це сказати їй таке: «Маркус любить природу». А як тільки Маркус спитав, який у цьому сенс, Сігмунд відповів, що це буде блискучим поясненням, чому він репетував біля озера Рют: «Я скажу, що кохаю її». Коли вона дізнається, що ти тоді освідчувався в коханні до матінки природи, то буде вражена в серце. Вона ж сама дитя природи. Так і зробили. Олександра прийняла пояснення, хоч їй здалося дещо дивним, що Муна й Елен Кристина розповіли це їй. Таким чином, кілька невеличких проблем було знято, але найбільше ще лишалося. На Сігмундове переконання, Маркус настільки все заплутав, що вже хто зна, чи вона повірить в його кохання. Чотирилисникам треба було придумати щось таке, щоб вона зрозуміла, хто такий Маркус, і водночас змусити її покохати його. Може, відповідь чаїться в Ромео і Джульєтті? Муна ще тієї п'єси не прочитала, але в кінотеатрі Рюда демонструвався фільм із Леонардо Ді Капріо та Клер Дейнс у головних ролях. Чотирилисники почимчикували в кіно. Історія Ромео і Джульєтти була моторошна й сумна. Юнак і дівчина походили з різних родин. Ромео з Монтеккі, а Джульєтта з Капулетті. Всі Монтеккі ненавиділи всіх Капулетті, а всі Капулетті ненавиділи всіх Монтеккі. Ненависті не мали тільки Ромео і Джульєтта. Вони кохали одне одного. А тож, Маркус навіть думав, чи не кохав Ромео Джульєтту так палко, як він кохав Олександру. Ромео і Джульєтта таємно побралися, але Потім двоюрідний Джульєттин брат убив найкращого товариша Ромео, а Ромео вбив двоюрідного Джульєттиного брата. І тоді король прогнав його з міста. Коли Джульєтта почула, що Ромео вбив її двоюрідного брата, то страшенно зажурилася, бо щиро його любила. Але коли її батьки стали вимагати, щоб дочка одружилася з особою на ім'я Паріс, то Джульєтта впала ще в більшу журбу, оскільки була повінчена з Ромео, якого любила куди сильніше, ніж любила двоюрідного брата, і ще сильніше, ніж Паріса. Далі їй допоміг чернець на ім'я брат Лоренцо. Він дав їй отрути, завдяки якій вона немов би померла, хоч насправді лишилася жива. Потім її, як водилося в тім краї, поклали у відкритій домовині в кам'яному склепі. Чернець мав послати до Ромео записку і повідомити, де вона лежить, хоч і жива. Якби Ромео туди прийшов і вона прокинулася, вони б негайно рушили в Падую, куди його було заслано. Одначе все зірвалося. Ромео дізнався, що вона померла, але не отримав записки. Тоді він також добув отрути, подався в склеп, поцілував кохану і випив отруту. Коли Джульєтта прокинулася і побачила Ромео мертвим, то вкоротила собі віку кинджалом. Уся історія була до безкраю сумна, але відтоді дві родини примирилися, тож, як мовиться, немає лиха без добра. Версія Шекспірової трагедії, здійснена Базом Лурманом, виявилася напрочуд сучасною. Її події відбувалися ніби в наші дні, хоча саму п'єсу було написано кількасот років тому. Сігмунд прочитав у газеті, що з давньої п'єси вийшов фільм, який навіть сьогоденішня молодь спроможна додивитися до кінця. І вони додивилися. Маркус так плакав хіба на перегляді «Легенд осені». Дівчата вищали, їм здавалося, що Леонардо Ді Капріо ще красивіший, ніж Бред Піт. Олександра теж там була, вона сиділа перед ним, і Маркус по її плечах помітив, що й вона не стримувала сліз, хоч і не вищала. А тож, вона, очевидно, розуміла, про що йшлося. Після кіно вони пішли в Макдональдс, і дорогою Сігмунд аналізував версію База Лурмана. Він був немилосердний. Сучасні ефекти затінили глибину трагедії. Я віддаю перевагу чистій, класичній версії. Дівчата не слухали. Вони дивилися на Маркуса, який ішов трохи попереду. «Бачиш Муна?» – спитала Елен Кристина. «Так», – відповіла Муна. «В нього хода, як у Леонардо Ді Капріо». Сігмунд глянув на Маркуса. «У мене з'явився план», – сказав він. «То ти хочеш?» Гамбургер застряг Маркусові в горлі. Сігмунд стукнув його по спині. «Хочеш заснувати театральну трупу, щоб поставити Ромео і Джульєтту?» «Yes».
І ти хочеш, щоб я грав Ромео? Yes, yes. А Олександра грала Джульєтту? Yes, yes, yes. Ні, ні, ні. Так, Маркусе, це прекрасна ідея, сказала Муна. Еге ж, Елен Кристино? Еге ж, ти вживешся в роль, і тоді вона в тебе закохається, я впевнена. Я також, підпряглася до неї Муна, і щойно ти її поцілуєш, вона збагне, що ти її кохаєш. Поцілую? Здригнувся Маркус. Сігмунд, усміхаючись, кивнув. Ну от, мовив він, трагедія про Ромео і Джульєтту може обернутися на щасливу історію для Маркуса й Олександри. Але звідки ти знаєш, що вона захоче грати Джульєтту? А чого ж не захоче, сказала Мона, вона ж цікавиться театром. А де гарантія, що вона ним так цікавиться, що захоче грати зі мною? Спитав Маркус. Покладися на нас, відповіла Муна. А тож, докинула Елен Кристина, можеш покластися на нас. Так, нам просто треба братися за п'єсу. Постривайте, скрикнув Маркус. Вони подивилися на нього. Муна захоплено, Елен Кристина поважно, а Сігмунд критично. Товариш уже ловив у Маркусові риси Ромео, а той зі свого боку відчайдушно шукав способу, як би відкараскатися від ролі. І він його знайшов. Ні, випалив Маркус, нічого не вийде. Вони не зводили з нього очей. Нічогісінько. Скажіть, коли людина грає в театрі, вона мусить ходити на репетиції, чи не так? Сігмунд кивнув. Так, тільки репетиції вдосконалюють майстерність. А на репетиціях я Ромео не гратиму, правда? Сігмунд хитнув головою. Ні, на репетиціях вивчають роль. Репетирують, помиляються і знову репетирують. От саме це й не вийде, сказав Маркус, відчуваючи якесь полегшення в душі. Все було б гаразд, якби я відразу міг зіграти Ромео, та коли я буду на репетиціях цілувати Олександру, то сяду в калюжу, а потім від сорому не здатен буду більше репетирувати. Можеш потренуватися на мені, запропонувала Елен Кристина. Маркус завжди вважав її розумницею, а тепер і засумнівався. Які дурниці? Чого це? Елен Кристина, здається, трохи образилася. Мабуть, Олександра не зрозуміє, що я в неї закохана, якщо ти гратимеш Джульєтту. Я не гратиму Джульєтту, сказала Елен Кристина. Тепер дівчина й зовсім занепала духом. Я просто виручу тебе на репетиціях, коли ти будеш Ромео, то гратимеш із нею. Прекрасна ідея, сказав Сігмунд. Нікудишна ідея, хмикнув Маркус, бо тоді хтось інший повинен із нею репетирувати Ромео. Сігмунд кивнув. Правильно, це повинен робити хтось інший. А потім той хтось повинен захворіти, щоб роль грав я. Сігмунд знов кивнув. Саме так і мусить бути. А шанси, що він захворіє, невеликі. Великі, заперечив Сігмунд, якщо Ромео гратиму я. Прекрасно, сказала Елен Кристина. Муна була налаштована куди скептичніше. Виходить, ти на репетиціях цілуватимешся з нею?
Та ні, я тільки вдаватиму цілування, відповів Сігмунд, обіймаючи Муну. Гляди, щоб не довелося жалкувати, сказала Муна і трішки відсторонилася від нього. Маркус знав, що битву програно, але боронився до останнього. А що мені робити на репетиціях? Хіба я зможу включитися в п'єсу, якщо не знатиму, що діється? Ти гратимеш другоряднішу роль, сказав Сігмунд. Яку саме? Особу, що багато часу проводить з Джульєттою, тож і вивчиш її на репетиціях ближче. Ти гратимеш мамку. Маркус вкрився потом. Але ж то жінка! Ну і що, сказав Сігмунд, у тому й уся геніальність. В часи Шекспіра чоловіки часто грали жінок. Я просто запропоную дотримуватися традиції. Хитро придумав, сказала Елен Кристина. Раз так, то ніхто й не здивується. Ні, відповів Маркус, я здивуюся. Після першого уроку чотирилисники розповіли учителеві Воге, що збираються заснувати театральну трупу, і тепер їх цікавило, чи можна буде двічі на тиждень використовувати для репетицій спортзалу. Воге мало не підскочив, а коли Сігмунд сказав, що вони хочуть поставити Ромео і Джульєтту, вчителя охопила безмежна радість. Директор, очевидно, наполягатиме, щоб на репетиціях був присутній хтось із дорослих, тож Воге запевнив їх усіх, що не проти допомогти. Він уже тішився тим, що побачить, як талановита молодь тлумачитиме трагедію Шекспіра. Може, у вас знайдеться невеличка роль і для мене, мовив він і збентежено всміхнувся. Ви можете зіграти брата Лоренцо, сказав Сігмунд. Брата Лоренцо, промовив Воге і суворо глянув на Елен Кристину. То слухай же, іди тепер додому, а завтра в середу влаштуй все так, щоб уночі самій зостатись в спальні. З тобою няня завтра хай не спить. Так, у жоднім разі не спатиме, промимрив Маркус. Джульєтту гратиму не я, сказала Елен Кристина. Воге немов би нікого не чув. Ось так звучить прекрасний переклад Андре Берке, сказав він і замріяно подивився у вікно. Йой, ви знаєте все на пам'ять? Захоплено спитала Муна. Так, Ромео і Джульєтта моя улюблена п'єса. Я знаю її ще й англійською. Хочете послухати? Та ні, не треба, відповів Сігмунд. Ми будемо грати норвезькою. На шкільній дошці чотирилисники вивісили оголошення з повідомленням про створення театральної трупи «Шекспірівці». Всіх охочих вони закликали пройти пробу на участь в Ромео і Джульєтті у вівторок о 7 вечора. Елен Кристина поговорила з Олександрою та висловила неабияке бажання прилучитися до вистави. Окрім чотирилисника й учителя Воге, зібралося 15 осіб, 14 дівчат і один хлопець на ім'я Трім Томас, хоч йому виповнилося лише 5 років. То був брат Туріт. Дівчина привела його з собою, оскільки їхні мама і тато пішли в гості. Коли Сігмунд оголосив, що Джульєтту гратиме Олександра, 12 дівчат Одразу вшилися. Тепер їх лишилося восьмеро, не рахуючи брата Туріт. Група складалася з Воге, Елен Кристини, Муни, Олександри, Туріт, Маркуса і Сігмунда. Чудово, сказав Сігмунд, переробимо п'єсу на 7 дійових осіб. На 8, сказав Трім Томас, я також умію лічити. Ні, ти ще малий, сказала Туріт, а Сігмунд скуйовдив Тріму Томасові чуба. Та ні, ти можеш бути Джульєттиним братом, трагедія від цього тільки виграє. Очевидно, в тебе є чіткий план, сказав Воге і потер долонями. Сігмунд наполіг на тому, щоб самому перелицювати Ромео і Джульєтту. На думку Муни й Елен Кристини, то було вже занадто, мовляв, він і швець, і жнець, і на дуду грець, але Сігмунд сказав, що зазвичай саме так і роблять. До недільного вечора п'єса була готова. До Муниних батьків завітали гості, тож чотирилисники зустрілися в Маркуса. Монс на той час не чекав ніяких гостей. І тільки друзі збиралися сідати, він зайшов до вітальні й відсунув від Сігмунда стільця. «Тепер ми квити», – сказав Монс і подався на кухню. Сігмунд потер свій зад, поволі опустився на стілець, роздав кожному текст і заходився читати. П'єсу було дуже скорочено, частина дійових осіб із неї випала, та все ж у такому вигляді легше стало стежити за подіями, що там відбувалися. І Маркус, і дівчата п'єсу схвалили. Версія для 7 акторів і малого хлопчика Сігмундові справді вдалася. «Ну от», – сказав він, закінчивши читати і прийнявши оплески, – «Шекспір – прекрасний письменник, але надто багатослівний». Потім Сігмунд роздав усім список виконавців. Ось що там було. Ромео і Джульєтта Вільяма Шекспіра. Переклад Андре Б'єрке. В обробці Сігмунда Бастіансена Віка. Ескап. Князь Веронський. Туріт Ютердал. Паріс. Молодий дворянин. Туріт Ютердал. Монтеккі. Глава родини Монтеккі. Еллен Кристина Голм. Його дружина Муна Гансен. Капулетті. Глава родини Капулетті. Муна Гансен. Його дружина Еллен Кристина Голм. Ромео, син Монтеккі, Маркус Сімонсен. Меркуціо, родич князя і друг Ромео, Туріт Ютердал. Бенволіо, небіж Монтеккі і друг Ромео, Туріт Ютердал. Тібальт, небіж сеньори Капулетті, Еллен Кристина Голм. Брат Лоренцо, чернець-францисканець, Б'яртмар Воге. Джульєтта, дочка Капулетті, Сара Монсен. Томмі, Брат Джульєтти Трім Томас Юттердал. Мамка Джульєтти Монс Сімонсен. Режисер Сігмунд Бастіансен Вік. Асистент режисера Маркус Сімонсен. Сценографія Сігмунд Бастіансен Вік. Костюми Муна Гансен і Елен Кристина Голм. Консультант із костюмів Сігмунд Бастіансен Вік. Суфлер Сігмунд Бастіансен Вік.